Чому я нічого не маю? Литовська казка. Жив собі один парубок. І такий уже він був бідний, що нічогісінько на світі не мав. Одягнувся він одного разу, як міг, і пішов у світ. Кого не зустріне, той питає: «Чого я нічого не маю?» А якусь роботу маєш? Ні, не маю. Коли роботи не маєш, відповідають йому, то звідки ж у тебе щось буде? Іде бідняк далі і все питає кожного стрічного, чого в нього нічого немає. І прийшов він до одного міста. Іде собі, роздивляється, аж у саду король з королевою ходять. Підійшов він до короля та й питає: «Чого я нічого не маю? А ти вмієш писати, читати чи щось інше робити?» Ні, не вмію. То як же ти щось матимеш, коли нічого не вмієш робити? Іде бідняк далі. Бачить, біля дверей палацу сидить королівна і тче пояси. Підійшов він до неї і питає: «Чого я нічого не маю?» А ти одружений? Ні, ще не одружений. То оженися і матимеш дружину, відповіла йому королівна. Засміявся бідняк і пішов собі далі. Куди він дружину подіне, коли і сам нічогісінько не має? Побачив король, що бідняк сміється, захотілося йому довідатися, що йому королівна сказала. І питає він у королівни: «Що питав у тебе той парубок?» Та питав, чого він нічого не має. А що ж ти йому відповіла? Не скажу. Скажи. Не скажу. Хоч як примушував король дочку, вона нічого йому не сказала. Тоді звелів король розшукати того парубка. Знайшли бідняка, привели до короля. Король його й питає: «Що ти питав у королівни?» Питав, чого я нічого не маю. А що ж вона тобі відповіла? Оженися, то матимеш дружину. Як розгнівається тут король на дочку. Як так? Каже, він ще не одружений і то бідно живе. А що ж буде, коли він жінку приведе та дітей діждеться? Коли ти йому таку раду дала, то іди і живи з ним.
І вигнав король свою дочку разом з тим бідняком. Прийшли вони до іншого міста. Тут королівна й мовить біднякові: Я перевдягнуся в іншу одежу, а ти віднеси моє королівське вбрання до того купця, в якого мій батько завжди усе купує, і продай за стільки-то і стільки-то карбованців. Коли він питатиме, чия це одежа, скажи, що твоєї дружини. Поніс бідняк оте вбрання до купця, сказав ціну, а купець і питає: А де це ти таке вбрання взяв? Це моєї дружини. Ти його украв? Це моєї дружини, знову відповідає бідняк. Розгнівався купець, покликав стражників і велів арештувати парубка. Де ти це вбрання взяв? Питає начальник стражі. Це моєї дружини. Коли справді це вбрання твоєї дружини, каже купець, я віддам тобі все своє майно. Гаразд. Забрали бідняка, а купець підписався, що віддасть усе своє майно, як справді одежа належить дружині бідняка. А де твоя дружина? Там за містом чекає, коли я повернуся. І повели купця і бідняка до королівни. Як тільки побачили її, відразу ж усі впізнали, що то королівна. А вона їм і каже: Чого ви знущаєтесь з нього? Це ж мій чоловік. Зажурився купець і мусив віддати біднякові усі свої статки. Переселився бідняк з королівною до купцевого будинку. Все вони мали, чого тільки бажали. Бракувало тільки грошей. Виткала тоді королівна пояса, вишила самоцвітами і звеліла чоловікові понести той пояс продати. Прив'язав він пояс на тичку, знаєте, як простий чоловік, і носить по місту. А в тому місті ніхто не мав таких поясів. Побачив один купець, що продається пояс, і питає: Де ти взяв цей пояс? Це моєї дружини. Украв, зізнайся. Це моєї дружини. Тут підійшли ще купці. І всі як один торочать, що пояс крадений. А бідняк одне – це моєї дружини.
Склалися тоді усі купці по дві тисячі і кажуть: як справді це пояс твоєї дружини, то гроші залишаться тобі. А коли бідняк привів купців до королівни, вона на них насварилася, чого до її чоловіка даремно чіпляються. Злякалися купці, віддали біднякові ті гроші, що склалися, і повернулися ні з чим. Тепер у подружжя всього вдосталь, і грошей, і всякого добра. Живе бідняк із королівною і не журиться. От послав король своїх слуг до купця, в будинку якого стали жити королівна зі своїм чоловіком, щоб дали йому стільки-то і стільки-то товару. Хай сам король приїде, каже королівна. Інакше не дамо. Повернулися слуги й розповіли про все королеві. Так і так, мовляв, не хоче купець дати товарів. Хай, кажуть, сам король приїде. Як? Невже так і сказав, хай сам король приїде? Добре, запряжіть коней. Запрягли. Поїхав король. А королівна, знаючи гарячу батькову вдачу, одягла на спід залізну одежу. Приїхав король, зіскочив із брички і прямо до королівни. Та як вдарить мечем, а меч і відскочив. Тоді тільки він отямився і впізнав свою дочку. І дуже здивувався. Як ти тут? Каже, опинилася? Так і так, розповіла королівна батькові, як усе сталося. Твоя правда, мовив король, переписав їм половину своєї землі і того ж самого вечора справили весілля. На тому весіллі і я був. У кужелі сидів і на гостей глядів, а що бачив та чував, слово в слово записав.